Доброго ранку, церкво! Мої палкі вітання всім недільним зустрічам, особливо недільній зустрічі в Ірпені. І сьогодні хочу поговорити на тему трошечки планування, трошечки того, що ми помічаємо. На початку року завжди люди щось планують, аналізують, що вдалося, що не вдалося. Іноді такий аналіз може взагалі завести нас, е- привести до суму, тому що ми думаємо, ну нічого не вдалося, або так мало всього вдалося з того, що ти планував. Деякі люди вирішують, взагалі не буду нічого планувати, тому що нічого не вдається, щоб потім не розчаровуватись. Але сьогодні я е, хотіла би поговорити не просто про те, що нам вдалося, які плани справдилися, і навіть не про те, що нам не вдалося. Сьогодні я хотіла би поговорити про те, що Бог дав чи зробив уже в нашому житті. І е, сьогоднішня моя проповідь називається «Що я бачу?». Що ти бачиш? <laughs> Чи бачимо ми Божу роботу в нашому житті? Чи нам здається, що все лише йде шкереберть? Думаю, ви не станете заперечувати, що Бог щось робить. Він не бездіяльний. І те, що він робить, це зазвичай дуже чудові речі. В Біблії говориться в посланні апостола Якова, говориться, все добре, що нам дане, і кожний досконалий дар походить згори, сходить від Отця світла, в якого немає зміни, ні тіні переміни. Я хочу звернути нашу увагу на те, що в цьому уривку не просто говориться е, все добре, що колись буде дане, або все добре, що можливо буде дане. Говориться все добре, що нам дане. Вживається завершена форма, тож нам щось дане. І щось добре є і в тебе, і в мене. І сьогодні я хочу поцікавитися, що доброго Бог вже зробив і дав особисто тобі. Особисто тобі. Чи помічаємо ми те, що робить Бог? Справа в тому, що Він точно щось робить і вже щось зробив. І багатьом людям, і особисто мені, просто легше помічати щось погане. Воно ніби одразу кидається нам в очі. Для того, щоб помітити щось погане, мені нуль зусиль потрібно докласти. А от щоб помітити щось хороше, мені треба зосередитися, <laughs> просто напружитися, докласти зусиль. І тоді, можливо, я щось помічу хороше. Це особисто я про себе говорю. Можливо, вам це знайоме. І є такий простий відомий приклад. Це така невеличка вправа, коли ти дивишся на картинку. І я назвала цю вправу «Що ти бачиш?». Подивіться, будь ласка, на картинку і скажіть, що ви бачите. Більшість людей скаже, що бачать чорні зірочки різного розміру. І це так. Але правильна відповідь буде чорні зірочки на білому фоні.
Справді, на цьому зображенні білого кольору набагато більше, ніж чорного. Ці зірочки – це приклад речей або подій, які нам не подобаються, їх легко помітити, вони кидаються нам в очі. А білий колір ми сприймаємо просто як фон, як те, що саме собою зрозуміле. І зазвичай ми саме так сприймаємо щось хороше у нашому житті, як те, що саме собою зрозуміле. Я думаю, нам слід зосереджуватись, звертати увагу на тому, що Бог робить у нашому житті. Розкажу невеличкий приклад зі своєї сім'ї. Мій чоловік смачно готує, і раз на декілька тижнів він зазвичай смажить картоплю з м'ясом в духовці. Це смачно, це класно, але за стільки років подружнього життя, і я зараз не жартую, він жодного разу не склав противні і сковорідки так, як вони були до приготування. І спочатку я, знаєте, думаю, ну, він просто забувся. І мовчки поклала все так, як воно було. Потім я вже йому нагадала, дивись, воно лежало ось так і ось так. Потім я кажу, ну в чому справа? Невже ти не можеш запам'ятати, як воно було? Це ж не складно. А він такий, та яка різниця? І знаєте, на якомусь моменті я вже вибухаю. Як це, яка різниця? Для мене це важливо. Для мене важливо, кожна річ має своє місце. І треба віддати належне творчим здібностям мого чоловіка. Знаєте, він вже вигадав за ці роки безліч комбінацій, як скласти два противні, одну решітку і дві сковорідки, так, щоб це не було так, як я це склала. <laughs> І, зрештою, все взагалі може закінчуватися, знаєте, неприємною розмовою. На якомусь моменті я настільки зосереджуюсь е, на негативі, на тому, що е, щось не так, як я хочу, що я вже забуваю, що була смачна вечеря і що він виявив турботу, піклування про мене. Не засуджуйте мене. Я знаю, що ви такі самі іноді. Нам легко помічати щось погане. І щось погане, воно іноді затьмарює взагалі все добре, що в нас є. Ми настільки зосереджуємося, фокусуємося на тому, що нам не подобається, що ми перестаємо помічати Божу роботу в нашому житті. І давайте подумаємо, що ж доброго Бог вже зробив і дав особисто нам. Перше, у кожного з нас є життя, є подих, є наше тіло, здоров'я, імунітет, є наші дари і таланти. І все це унікальне. Твої дари і таланти, вони неповторні. Ти неповторний, єдиний у своєму екземплярі на весь світ за всі часи. І це Бог дав нам, це Божа робота. Бог дав нам жити в сучасному світі. Я щаслива, що народилася саме в ці часи, тому що зараз є безліч технологій, свобода руху, пересуватися, доступ до інформації і багато інших переваг. Також Бог оточив нас чудовими людьми, чи не так?
Наша сім'я, наші друзі, люди, з якими ми працюємо, наші брати і сестри. Я впевнена, що в твоєму житті є багато чудових людей. І ми можемо дякувати Богу за них. І повинні. <laughs> Бог оточив нас чудовими людьми. І зрештою, Бог дав нам Ісуса. І втілення Бога на землі, Ісус Христос, Він учитель, Він наш найкращий друг, Він наше спасіння, наша надія і наша втіха, наш заступник. Ісус – привід для радості, попри все. Навіть якщо все в цьому світі піде шкереберть, ніхто не може забрати з твого серця Ісуса Христа, Його спасіння, Його надію, Його перемогу над гріхом, Його свободу, яку Він тобі подарував. Тож, смерть Ісуса Христа – це добровільний акт вияву Божої любові до таких недосконалих грішних людей. Ми не могли самі впоратись з гріхом. Ісус прийшов на цей світ, щоб врятувати нас. Це Божа любов. Він втілення Божої любові. І всі ми збагатилися невимовним скарбом, щедрістю Божої благодаті у спасінні. Тож кожен з нас може дякувати Богу за це. Давайте разом прочитаємо послання до Тита, другий розділ, одинадцятий вірш і потім чотирнадцятий. Бо для всіх людей з'явилася спасаюча Божа благодать. І далі говориться про Ісуса, який віддав себе за нас, щоб викупити нас від усякого беззаконня. Очистив собі особливий народ, ревний до добрих діл. Тож, церкво, я переконана, що у ці складні часи нам так важливо помічати те, що Бог уже зробив для нас і те, що Він нам дав. Божа любов – це не, це не дрібниця. І Його спасіння – це не дрібниця. І якщо в тебе немає інших приводів для радості, для подяки, для того, щоб відчути себе багатим, то ти завжди можеш радіти і дякувати, і нагадувати собі, що ти збагатився Божою благодаттю. Бо Його смерть за нас – це найбільший скарб у Всесвіті. І це наштовхує мене на друге питання в моїй проповіді, і воно звучить так: чи приносиш ти жертву подяки? Я б хотіла прочитати уривок з Псалма п'ятдесятого. Він починається з того, що Бог виступає як суддя, і він дорікає своєму народові. Але посередині цього псалма, чотирнадцятий п'ятнадцятий вірш, тут якраз говориться про подяку і навіть дається обітниця. Принось Богові в жертву подяку і виконуй дані тобою Всевишньому обітниці. Тоді покличеш до мене, говорить Господь, в день скорботи я тебе визволю, і ти мене прославиш.
Тут говориться, приносьте Богові в жертву подяку. В англійському перекладі говориться, нехай твоя подяка стане твоєю жертвою для Бога. Тобто Бог очікує, що ми будемо помічати те, що Він для нас робить, і будемо дякувати за це. Це Його очікування. І коли нам важко, коли не все йде так, як нам хотілося б, чи будемо ми продовжувати дякувати? Бо іноді наша подяка – це жертва для нас. Це те, що нам дається з зусиллями. Це не так природньо. Щоб дякувати, нам потрібно докладати зусилля, щоб хоча б нагадувати собі, за що ми можемо подякувати Богу. І навіщо нам дякувати? Я хотіла розглянути декілька аспектів подяки. Їх насправді може бути безліч. Тому що дякувати – це просто правильно і корисно. <laughs> І перше, що я хочу сказати, що дякувати – це виконувати Боже повеління. Насправді, подяка – це повеління від Бога. Ми вже прочитали п'ятдесятий псалом, і в Біблії є багато віршів про подяку. Давайте прочитаємо Колосянам чотири два. У молитві будьте постійні, перебуваючи в ній з подякою. Тобто говориться, постійно моліться з подякою. Не просто моліться, іноді дякуйте, а у молитві постійні будьте з подякою. З радістю дякуємо Отцеві, говориться до Колосян один, одинадцять, дванадцять. З радістю дякуємо Отцеві, який знайшов нас гідними частки у спадщині святих у світлі. Говориться, дякуємо Отцеві. До Колосян три п'ятнадцять. Нехай перебуває у ваших серцях мир Христа, до якого ви були покликані в одному тілі, і будьте вдячні. Тож, коли ми дякуємо, ми виконуємо Боже повеління. За виконанням Божих повелінь іде Боже благословіння. Дякувати, друге, це не бути гордим. Це визнавати, що хтось тебе збагатив, що хтось тобі допоміг. Тобто не бути гордим. Ти визнаєш, що чиїсь дії допомогли тобі. Це ознака смиренного серця. Горде серце говорить, мені ніхто і нічого не потрібен. Смиренне серце помічає допомогу і дякує за це. Третє, дякувати – це бути більш щасливим. Це доводять психологи, віруючі і невіруючі. І це не секрет, що коли ти помічаєш хороше щось в своєму житті, ти відчуваєш себе більш щасливим, більш багатим. Є така дуже проста вправа, рекомендують кожен вечір згадувати, що хорошого сталося за сьогодні. А я рекомендую дякувати Богу за це. І прям, знаєте, перелічити, перерахувати.
Зосередитися, згадати кожну дрібницю, що хорошого сталося за цей день, особливо за цей день. Звичайно, ми можемо сказати: Бог, я дякую тобі за все, амінь. <laughs> Це коли ти вже зовсім засипаєш. Але краще це коли ти зосередиш свою увагу, згадаєш, що хорошого він зробив. І я впевнена, ти не згадаєш навіть половини, що Бог хорошого для тебе зробив. Бо ми настільки це сприймаємо білим фоном іноді, нам потрібно це змінювати. Нам потрібно перераховувати все, за що ми вдячні Богу. І я впевнена, ми будемо відчувати себе дуже багатими і щасливими людьми після цього. Четверте, дякувати – це отримувати подальші благословіння. Вже ми читали це у п'ятдесятому псалмі. Бог навчає нас дякувати, бо Він добрий батько. Я завжди підкреслюю те, що усі повеління Божі, вони для нас на добро. Це не просто якісь повеління, Бог хоче своєї користі і, і це нам шкодить. Немає таких повелінь, які нам шкодять. Повеління від Бога – це дай амінь. Це завжди Його добра воля для нас. Якщо Він говорить нам дякувати, це означає, що це корисно для нас. Це нас збагачує. Це призводить до подальших благословінь. Це ніби відкриває двері для подальших благословінь у наше життя. Вдячне серце, воно притягує подальші благословіння. У посланні до Филип'ян говориться: ні про що не турбуйтеся. За будь-яких обставин через молитву прохайте Господа, про що потребуєте. Та завжди дякуйте йому за все, що маєте. І мир, який йде від Бога, що вище людського розуміння, буде стерегти серця ваші та думки в Христі Ісусі. Зверніть увагу, тут говориться, ні про що не турбуйтесь, моліться, завжди дякуйте. І далі дається обітниця. Це просто причинно-наслідковий зв'язок. Якщо ти це робиш, то мир Божий буде стерегти твоє серце. Це просто якась фантастична Божа річ, яку він робить. До речі, з людьми це також працює. Уяви собі, що ти комусь допоміг, ти доклав багато зусиль, витратив свій час, витратив фінанси на те, щоб комусь допомогти. А ця людина не подякувала. Ні, я розумію, що подякувати не завжди можливо, але там, де це можливо, це дуже важливо. Якщо тобі не подякують, чи будеш допомагати ти наступного разу? Ти можеш подумати, моя допомога не потрібна. Якби була потрібна, людина би подякувала.
Ти просто навіть не на зло, ти просто можеш подумати, що твоя допомога не потрібна, значить, не буду більше цього робити. Тому навіть просто з людської точки зору, коли ми вдячні, це призводить до того, що люди готові щось ще зробити для нас, допомогти нам ще раз. Тобто подяка, вона відкриває двері для наступних благословінь у наше життя. І Ісус, Він дякував своєму Отцеві. Він перебував в молитві, Він усамітнювався, і Він дякував. Самий такий простий вірш з Біблії, де про це говориться, взявши хліб та віддавши подяку. Ісус переломив і дав їм, кажучи, це тіло моє, яке за вас віддається, це робіть на спомин про мене. Це останні хвилини е, такого вільного життя Ісуса, до того, як його схопили, до того, як його розп'яли. І в цей момент він знає, що його очікує. І говориться, віддавши подяку. Віддав як жертву, як жертва подяки. Я думаю, що Ісус в цей момент дійсно відчував тиск, і йому було складно. Але Він віддавав подяку. Тож, коли ми дякуємо, ми наслідуємо Ісуса Христа, наслідуємо Його вчинки. Отже, я хочу просто підсумувати. Церкво, давайте помічати те, що Бог робить в нашому житті. Навіть якщо наші плани не справдились, навіть якщо ми не планували щось одне і нічого з цього не вийшло, Бог все одно щось робив у нашому житті. Бог нас благословляв, Бог робив щось добре для нас. І це вже привід це помітити і подякувати за це. Бо саме це призводить для наших подальших, до наших подальших благословінь. Бог люблячий батько, Він нас благословляє, Він нас любить. Але коли ми вміємо подякувати, я вірю, що Він буде ще більше нас благословляти. І навіть коли нам дякувати важко, бо ми проходимо складні часи, це не секрет. Всі ми проходимо складні часи, всі ми живемо в особливих обставинах. Але подяка Богу – це наша жертва. І я впевнена, що Бог вірний, і Він завжди відповідає на наше серце і на нашу подяку своїми благословіннями. Амінь. І давайте помолимося про те, що Бог навчив нас дякувати і навчив нас помічати те хороше, що Він нам дав. Боже, ми дякуємо Тобі за цей день, за цю можливість бути разом, за Твоє Слово, Господь, яке звільняє, яке, можливо, якісь прості речі говорить, але в них сила. Боже, ми просимо Тебе, навчи нас дякувати, навчи нас помічати те хороше, що Ти вже нам зробив, вже дав, вже благословив нас. Навчи нас це помічати і дякувати. Навчи нас дякувати людям, бути вдячними, навіть в наших сім'ях, навіть на наших роботах, коли люди ніби виконують те, що повинні виконувати. Допоможи нам не сприймати це як належне, не сприймати це просто як білий фон, але дякувати Тобі, Господь, дякувати людям навколо нас. В ім'я Ісуса Христа. Амінь. Амінь.
І наприкінці я хотіла би звернутися до тих людей, які, можливо, дивились нас вперше, можливо, ви просто не маєте впевненості у своєму спасінні. І я вже сьогодні трошки говорила про те, що Бог дав нам Ісуса. Ісус – це втілення Бога на землі, втілення Його любові. Ісус прийшов у цей світ, щоб врятувати все людство. Справа в тому, що спочатку Бог створив все прекрасно, цей світ прекрасний, людей, але в життя людини увійшов гріх через наш непослух. І зараз весь світ просто тоне у своїх гріхах. Люди не можуть впоратися з гріхами своїми силами. Тому і потрібен був Ісус. Потрібна була Його жертва. Він добровільно пішов на хрест. Він взяв на себе гріхи всього людства. І Він помер замість нас. Він помер, але на третій день Він воскрес. І сьогодні усі, хто повірять в Ісуса Христа, як Сина Божого, що Він помер за наші гріхи і воскрес, всі, хто повірять і сповідують своїми устами, будуть спасенні. Тож я хочу запропонувати нам помолитись простою молитвою, визнати, що ми маємо гріх, і прийняти Боже спасіння у наше життя. Якщо сьогодні ти готовий молитися, я впевнена, що Бог своїм Духом Святим стукає у твоє серце і закликає тебе помолитися разом з нами. Давайте закриємо свої очі, зосередимося не на Бозі і на тому, що ми хочемо Йому сказати. І я вірю, що зараз буде чудовий момент Його спасіння. Дорогий Бог, ми дякуємо Тобі за Твого Сина Ісуса Христа, за те, що Він забрав увесь наш гріх і помер на тому хресті. Ми віримо, що Він воскрес на третій день, і тепер з Ним воскреснемо і ми. Ми дякуємо Тобі, що Ти любиш нас, і ми просимо Тебе, пробач весь наш гріх, всі наші неправильні вчинки, які ми розуміємо і не розуміємо. Ми віримо, що Ти вибачаєш нас, і ми приймаємо сьогодні Твоє спасіння. Ми молились в ім'я Батька, Сина і Святого Духа. Амінь.
Якщо ти молився тільки що цією молитвою, Ісус увійшов в твоє життя, ми тебе вітаємо. Ми, як церква, хочемо тобі бути корисними, ми хочемо допомогти тобі робити твої кроки у вірі. Перш за все, у нас для тебе є подарунок, це новий заповіт. Ми хочемо тобі його подарувати. Тому, будь ласка, дай знати про себе, як ми можемо з тобою зв'язатись. Буде посилання зараз на екрані. Будь ласка, саме пройди туди і можеш залишити про себе інформацію. Або у будь-якій соціальній мережі. Ми ще раз вітаємо тебе.
А всі, хто з нами був на цьому служінні, звідки б ти нас не дивився, з якої точки світу, ми віримо, це служіння було для тебе благословенням. Ми дякуємо ще раз за те, що ти з нами. Наступне служіння, якщо ти знаходишся у Києві чи плануєш бути у Києві на наступному тижні, в неділю, наше служіння відбувається о десятій тридцять і о дванадцятій тридцять. Ти можеш обрати той час, який для тебе зручний. Ти можеш, ти можеш навіть когось запросити з собою, і я вірю, що людина буде благословенна, якщо прийде до церкви і буде з нами на цьому служінні. Якщо ти хочеш слідкувати за нашими новинами, після зібрання буде посилання, де ти можеш знайти всі актуальні новини нашої церкви. Ми ще раз дякуємо, що ви були з нами. Нехай Господь благословить тебе і твою родину.